Горить торговельно-складське приміщення на вулиці Об'їзній у Тернополі. Очевидиця Вікторія розповідає, як почалась пожежа.
Я була в магазині, я побачила, що з витяжки йде дим. Почався кіпіш, всі люди почали вибігати. Я вийшла на двір, дивлюся, великий білий дим почався. Ми прийшли сюди ближче до заправки, почало все горіти, загорілися перші склади позаду. Тоді почався, перекинувся дим на будівлю, і потім вже приїхали пожарні, зробилась пробка.
На місці загорання працюють сорок вісім рятувальників, задіяли чотирнадцять одиниць техніки. Обставини з'ясовують поліцейські. Травмованих немає, каже пресофіцер пожежно-рятувальної служби області Андрій Брик.
Близько тринадцятої години на номер екстреного виклику сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Об'їзній. За даним викликом піднято підрозділи Тернопільського гарнізону за підвищеним номером виклику. На даний час працює чотирнадцять одиниць техніки і сорок вісім чоловік особового складу. Пожежу локалізовано на площі вісімсот метрів. Гасіння триває.
Віта Поляна, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.